Доброго дня, дітки! Сьогодні ми повандруємо до української національної хати. Так, ми зайшли в Національний музей. А ось бачимо хату українську, стародавню українську хату. Ось дах. Тільки дах раніше був покритий соломою. Це макет цієї хати. Ось до хати двері. У двері, у дверях така клямка, яка відкривається. Так, зараз ми спробуємо відкрити ці двері. Відкриваємо. Бачимо, що в хаті щось розміщено. Так, прямо заходимо в хату і бачимо, що там сидить козак і козачка. Вишита скатертина, ікона висить на стіні. На іконі висить вишитий рушник, прикрашає ікону. Там вдалині хати видніється мисник. Так, на миснику стоять тарілочки. Вони зроблені з глини. Там на миснику ще стоять кухлики, теж виготовлені з глини. Це все зроблено своїми руками. А ось під мисником стоїть скриня. Національна скриня – це така ніби шафа, там складали речі. Ця скриня відчиняється і там всередині лежать речі. Так. Там вдалині, в куточку, видніється піч. Нам погано видно? Так. Там в куточку у хатинці видніється піч. Там не можу показати вам піч. Тільки частинку печі ми бачимо. Так. У кожній хаті була піч. А для чого піч? Для того, щоб випікати пироги і навіть в печі варили їжу. Так. А ліворуч ми бачимо ліжечко застелене. І колисочка. В колисочці лежить дитина. Колисочка звисала із стелі і гойдали дитинку через усю хату. Ось на таких вірьовочках була ця колисочка висіла, і дитину гойдали в колисочці. Біля ліжечка, а ліжечко дерев'яне, застелене теж вишитими гарними скатерти, е, покривалами, рушнички, е, подушечки вишиті. Так. Тепер розглянемо, що біля хатинки. Біля хатинки тин. Тин зроблений із лози, а лоза – це гілочки із верби. Так, тут висять у нас Так, висять банячки, кухлики, в яких наливали молочко. І ось бачимо, за тином у нас ростуть соняшники і мальви. Біля кожної хати росли мальви, теж українські такі квіти. Так, віконечко, дуже прикрашене, гарне віконечко. А ось лава. На лаві сидить котик і собачка відпочивають. Ось ми розглянули з вами українську національну хату. Дякую за увагу. На все добре.